Проходьте, проходьте до мене.
Добрий ранок.
Проходьте біля стільчиків, вставайте.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок. Вставайте всі біля стільчиків.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вставайте.
Встали всі.
Всі. Повернулись, будь ласка, до мене всі. От до нас завітало сьогодні дуже багато гостей. Прийшли ваші батьки подивитися, які ви чемні, розумні. Привітайтеся ще раз чемненько всі разом.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
А ще у нас, дітки, сьогодні незвичайний гість. Погляньте, хто це? Що це?
Листи. Осінній лист.
Це кленовий, останній кленовий листочок. Він залетів сьогодні до нас у групу, коли вранці я провітрювала приміщення, і приніс із собою загадку. Відгадайте, будь ласка, її. Коли із дерев всі листочки злітають, коли вже на південь птахи відлітають, коли небо сіре, холодний дощ лється, оця пора року як зветься?
Ой.
Осінь, звичайно, що осінь.
А я нет,
А давайте сьогодні поговоримо про нашу чарівну пору року, яка закінчується, минає осінь. Сідайте, будь ласка, на стільці.
Так, так. Всі, всі повинні розміститися.
Всім вистачить. Всім.
Е, Ваня, тобі зручно сидіти між двома? Посуньтеся, дітки. Ще, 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 Анічка, швиденько, швиденько. Тихенько, все в тебе є. Все.
Увага, дітки, поверніться, будь ласка, до мене, Настенька. Всі, всі сюди. Давайте пригадаємо, назвемо ознаки осені, які ми знаємо. Називай, Вадимчик.
Іде холодний дощ.
Йдуть холодні дощі. Ще, Мирославочка.
Дують холодні вітри.
Дмуть холодні вітри. Ще. Діма.
Ріка холодний воду.
Що? В річках холодна вода, правильно стає. Ще.
Падає листя.
Опада з дерев листя, правильно.
Люди одягаються теплу одежу.
Анечка, Настя. Теплий одяг люди одягають. Аня.
Жовтіє трава.
Трава жовтіє, засихає. Софійка.
Е, листя жовтіє.
А ми вже сказали, опадає листя, Ванюша.
Птахи відлітають в теплі краї.
Так, деякі птахи відлітають в теплі краї. Максим хотів сказати.
Ну,
Вже сказав.
Сказали за нього. Думай, думай, що не всі ознаки. Є дуже характерні ще ознаки для осені. Мирославочка. Птахи відлітають в теплі краї. Ще.
звірі готуються до спячки.
Звірі готуються до зими, звичайно.
А обязательно їжачки і медведі.
Послухайте. Та, звичайно, що. А послухайте, а ви би хотіли дізнатися, як звірі готуються до зими?
Да.
Чому ховаються комахи на зиму? Чому деякі птахи відлітають в теплі краї, а деякі залишаються зимувати з нами? Хотіли б дізнатися? І, напевно, це все ми можемо побачити у лісочку.
Да.
У нас сьогодні... Хочете відправитись в осінній ліс?
Да.
У нас буде незвичайна подорож, тому підходьте, будь ласка, всі до мене. Поверніться всі до мене, підійдіть. Закривайте очки, Віталій, підходь ближче, ближче. Я ж сюди всі, всі гурбою йдуть. До мене, до мене, до мене, до мене. Ось сюди, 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 сюди. Владочка, підійдіть до мене. Все. Закрийте, будь ласка, очки і уявіть, що ми потрапили до осіннього лісу. Он там, на верхівці сосни, стукає білочка горішками, запасаючи їх на зиму, складає собі у дупло. А там під кущиком шурхотить їжачок листячком, стеляючи собі постіль тепло, нібито перинкою. А там на краю лісу галасують птахи, збираючись у теплі краї. А там холодний вітер пурхає між деревами, зриваючи листя і встеляючи ним землю нібито килимом. Поверніться, будь ласка, сюди. Що ви уявили? Погляньте, куди ми потрапили.
Лісочок.
Ось який чарівний осінній ліс. Відправимось у подорож до осіннього лісу. Так, але що ж це у нас тут тече?
Да.
Річка.
Річка.
А як нам потрапити на той берег річечки? Що треба зробити?
Перейти через місточок.
Треба місточок зробити. Зараз ми подивимося. Гляньте, у мене є дві дошки. Як ви гадаєте, яку ми візьмемо, щоб перейти через річку?
Ліву.
А дивлячись звідки? Ану, Вадим, показуй, яку б ти взяв би. Ну, підходь, бери. Чому ти вирішив, що цю треба взяти? А може оту? Ану, приміряй ту. До річки. Он наша річка. Ця підходить кладка?
Ні.
Ні, намочимо ноги, а в річці вода холодна, казав Діма, тому ми візьмемо ось цю. Це яка дощечка?
Длинна.
Довша. От тепер обережно по кладці перейдемо всі малята на галявинку. Переходьте всі по кладці і потрапляємо в чарівний лісочок. Гілочки, гілочки, гілочки.
Опа! Прийняла. Який ліс чарівний.
Ось погляньте, вітерець тут пустував і гілочки з дерев зламав. Зберіть, будь ласка, гілочки всі.
Всі перейшли?
Так, ой, як багато.
А я знала, а мне лес, а мне лес
Ховайте, замочиш, ховайте. А в кого дві? Поділіться, в кого дві гілочки.
Та ти що, що в тебе?
На.
Така гілка.
Дімі, у Діми нема гілочки. Діма, що? На, дай йому гілочку. Тому листочок тримай. У всіх є гілочки?
Да.
Марусечка, у Вані немає.
У мене є, у мене немає. У мене.
Добре, ти мені допоможеш з загадками?
У мене ялинка.
Прошу, це не ялинка, це листочок.
Будь здоровий.
Сідайте. Сідайте, будь ласка.
А.
Діма, Діма,
Еге.
Ну.
Ось, сонечко, тобі досить. Оцієї тобі досить. Тримай. Сідайте до столів, ой, до стільчиків.
Максим, вот твое
Давай.
Сідайте на стільчики.
место.
Кого ще немає?
А это не твое, это Вадима.
Немає. Кого? Сідай, сідай, сідай.
Дімочка, сідай. А давайте, нічого, ну дай ось.
На.
Давай, Діма, сідай. Сідай.
Сіли.
Сідай. Заховайте, будь ласка, гілочки. Зараз ми пограємо в гру. Ми дуже багато говорили про дерева, ви знаєте дуже багато цікавого. І відгадаєте, з якого дерева ці гілочки. Пригадаємо загадки, пам'ятаєте? А загадаємо ці загадки сьогодні вашим батькам. Давайте?
Да.
Давайте. Вадимчик, виходь, будь ласка. Або біля стільчика, просто піднімайтесь біля своїх стільчиків.
Зелена
Загадуй.
Ні, ні.
звичай, біла тане сніг, кучерявого волосся.
Що це гості?
Верба.
О,
Бери.
Да.
показуй. Приколюй, будь ласка, шукай, де у нас у лісочку берізка. На тобі прищепочку, приколюй гілочку. Дімочка, посидь, сонечко.
Дімочка, давай.
Поч... Почекай.
Все, все, все.
Дімчик, почекай, кожен загадає, почекай.
Пішли. Шукай.
Шукай березу, приколюй туди гілочку.
Є? На. Давай, давай. Сюди.
Сонечко, посидь, будь ласка, ой, ми по черзі.
Да, да, да.
Далі, в кого там гілочка є? Мирославка, в тебе є?
Отак.
Загадуй гостям загадку, вставай. Голосно. Чш.
Віти воду опустила, рязкою заговорила, та і не тішить світ дарма.
Плаче навесні.
Верба.
Верба. Показуй гілочку верби.
Папа,
Приколюй, знаходь дерево. Мирославочка, біжи.
Бігом.
Знаходь дерево.
Миколаївна, що там там було?
Тихіше. О, Марусенька, молодець.
Давай. Тобі допомогти?
Давай, йди, давай.
Папа, папа.
Діаночка, в тебе є гілочка? Ану, загадуй загадку гостям. Опусти. Давай, поки достаєш, Ваня загадає. Ванечка, загадуй.
Я тебе подниму.
Ваня, вставай, загадуй загадочку.
Дівчата. Ваня.
Пригадав? Покажи мені, я допоможу. Софія, допомагай. Він.
Стала
Він кремезний. Голосно.
Він принес.
Максим. Голосно. Максим, можеш допомогти? Дивися загадку, пам'ятаєш?
Максим.
Да.
Загадуй голосно. Ваня, слухай.
В нього стовбур міцний.
Гарний. Підніми.
Гарний кучерявий чуб і звемо його.
Кучерявий. Ми.
Дуб.
Дуб.
Бігом.
Показуйте, Ванюша, сідай, будь уважним.
Максим, бігом давай. Бігом, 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 бігом.
Діаночка, загадуй далі загадочку.
З якого дерева гілочка в тебе?
Зараз
З якого? Шипшинка, так?
Шевченка.
Загадуй, будь ласка, загадочку. Дуже прості
У мене квіти, але міцні запасні, люблять бджоли.
і діти, колючки,
Ті не страшні.
восени ж
Як скину листя, я хитками приберусь,
кожна гілка
прямо
мисті. Я
сипсиною.
шипшиною зовусь. Будь ласка, шукай.
Дианка, тебе
Діаночка.
Діана, чш, Мирослава, чш.
самой не было загадку говорить.
А скажіть, будь ласка, шипшина, Діаночка, це дерево чи кущик?
Діаночка, це дерево чи кущик? Молодець.
Кущик, шукай, будь ласка. А яка різниця між кущиком і деревом? Пригадаєте, дітки? А ну скажіть, ми говорили.
Тому що у дерева великий стовбур, а у дерева один.
Лука.
У дерева великий стовбур один, а у кущика багато гілочок.
Стовбур.
Так, далі продовжуємо. У кого гілочка є ще?
У мене.
Дімочка, загадуй. Встань, до гостей повернись, повертайся. Бджоли
Бджоли.
прилітають з квітів.
Квітів.
Допомагайте, діти, всі разом.
Квітів мед збирає. На початок літа зацвітає.
Акація.
Максим, отгадку сказал.
Липа. Показуй гілочку. Приколі, швиденько.
Отгадывают гости, а не ты сам.
Мирославочка, не сваріться. І в Назарчика є гілочка, подивися. Ой, яка цікава. Загадуй загадочку. Загадуй загадку. Пам'ятаєш загадочку? Голосно. Не знаєш? А хто допоможе? Подивіться, яка в мене гілочка.
Клен.
Ну давай, загадуй собі. Ваня, загадуй.
Котик.
Ваня, загадуй. Будь ласка.
Що схожий так на лапу гусака?
Голосніше. Різьблений
І листочок
Блений лист.
листочок.
у
Клен?
О, клинка, приколюй. Сідай, Назарчику. Мирослава, приколюй, будь ласка.
Мирослава, бігом. Діаночка.
Марусечка, загадуй загадку свою.
Де твоя?
Пада сніг, голосно, швидко. Пада сніг. А вона, допомагайте.
А вона мов жар горить. Прилітайте, пташенята, я будемо ласувати.
Що це?
Гора.
Горобина. Показуй, Маруся. Он, гілочка, приколі, будь ласка, шукай горобинку.
Де горобинка? Це калинка. Де горобинка?
Горобинка — це кущик чи дерево, Маруся?
Марусь, це кущик чи дерево?
Дітки, кущик чи дерево?
А?
Допомагайте. Дерево, тобі кажуть, шукай дерево горобинки з такими ж ягідками.
Дерево. О, давай, подивись.
Лен, допомагай. Давай, давай. О. Далі продовжуємо. Анюточка, показуй, загадуй свою загадку.
Ближче.
Давай, мамам, гостям, давай.
Так, дякую.
О, давай, голосно.
Діти на його гілках у колючих кожушках.
Діти на його гілках у колючих кожушках. Що це?
Каштан.
Правильно.
Бігом, Анечка, Аня.
Вішай, вішай, Анюточка, давай, прищеплюй.
Аня, на.
Владочка загадує.
Анечка, Аня.
Хто на свято новорічне?
Аня.
Це не дуб і не калина, ходить звично.
До гостей приходить.
Це не, це не дуб і не калина, а й звиків.
Не ду. А зелена це?
Ялина.
Показуй гілочку. Ялинка трошки прикупила. Давай, вішай. А Настуні загадка, давай.
І стара, і молоденька має сукню зелененьку. Цей рік вона, звісно, це.
А, сосна.
Новий рік.
Хто сказав сосна? Ось вішай, будь ласка. Клади. І у Віталік уже відгадку всю показав.
На, тут щось було.
Загадуй. Білці. Підказуй вже. Голосно.
Дівчина страшна зима.
Бо запасів
Є тьма.
є грибочки, є.
Сіски і лісінові горішки.
Так загадку ж мама мала відгадати, понімаєш, і ліщинові горішки. Віше. Ось як ми погралися із е, загадки з гостями. А сьогодні, дітки, увага, увага, Діма, Діма. Подивіться, будь ласка, нас зустрічають гості лісові. Погляньте, хто в нас сидить в рядочку тут?
Медвежик, лисичка, зайчик, їжачок і білочка.
А хіба ти не... Так, і ще хто? І білочка. А ну присядьте, будь ласка. А давайте зараз порахуємо, скільки нас вийшло зустрічати звірів?
Один, два, три, Чотири, п'ять.
П'ять. П'ятеро звірей нас вийшло зустрічати тварин. А скажіть, будь ласка, хто сидить в ряду перший?
Е, медведик.
Так, Мируся.
Ведмедик. Ведмедик. А скажіть, будь ласка, хто сидить третій?
Зайчик.
Так. А хто сидить після зайчика? Назаре?
Ёжик.
Їжачок. Так.
Назар, рахуй.
А хто сидить попереду білки?
Ёжик.
Їжа.
Їжак. А хто сидить перед лисичкою? Соломійка нам відповість зараз.
Заяц.
Перед білкою.
Медвежатко.
Солічка, увага.
Перед
Перед білочкою хто сидить? Ну, покажи білочку швидко. Будьте уважними. Бачите, як складно бути уважним, коли йде заняття. Прошу, покажи.
А вот
Де білочка?
Вона сама білочка.
Перед білочкою хто сидить?
Софія.
Називай. Отакі у нас балерини. Ось їжак сидить, малята. Бачили? Їжак, сідай, прошу. А хто, скажіть мені, будь ласка, у ряду четвертий?
Ежачок.
Мирославочка, я знаю, сонечко. Почекай, хай дітки хоч подивляться, моя киця. Назарчику, Назаре, а подивися, хто сидить у ряду другий? Назарчику, хто сидить другий у ряду? Марусечка, хто сидить другий? Дітки, ви не хочете працювати, не хочете гратися?
Так, опустили ніжки. Опустили ніжки.
Подивіться всі в ряд. Владочка, хто сидить у ряду другий?
Лисичка.
Лисичка. А звірі люблять гратися. А ви любите гратися?
Да.
Зараз ми з вами пограємо в гру разом із звірями лісовими. Ось так. Тримайте. Гра, яка називається «Знайди хвіст».
Я ее знаю.
Дуже добре. Так ми ж гралися раніше.
Я, я вчера, я вчера спрашивала.
Давай. Тримай. Да? На. Тримай.
Давай.
Тримай, тримай. У кого ще немає картинки? Тримай.
О, у меня кабан.
На.
У тебя лисичка, а у тебя волк. А у тебя
Да, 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 хвостики розкидай.
Так, будь...
Давай прочитаем.
Слухайте, будь ласка, правила гри. Зараз ви повинні знайти хвостики, які загубилися, і тваринки потім відправити по своїх картинках.
Але слухайте уважно. У вас в руках є картинки, на яких зображені дикі тварини, свійські тварини і птахи. Так от, почекайте, у кого буде картинка, де зображена дика тварина, Садимо в будиночок, де віконечко, геометрична фігура квадрат. Це дикі тварини. Свійські тварини ми посадимо у віконечко, де геометрична фігура трикутник. А птахів ми відправимо в будиночок, де віконечко кругле. Геометрична фігура круг.
Потому что это так.
Прошу, шукайте своїх, свої хвостики.
Я знайшов.
Так. А я давала завдання, Аня. В тебе яка тваринка? Яка це тварина, пригадуй?
Давайте. Знайшли? Розставляйте, розставляйте.
Клади.
А у мене
Шукаємо.
мене свій.
Де, Ваня, пташки мають бути в нас?
Є? Марусінька, є?
Складай. Де свійські?
Став.
Ось тут.
Молодець. Да, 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 правильно.
Тут.
Правильно, Ваня.
Так, правильно, да.
Ваня, молодець.
Яка тварина, Влада?
Покажи. Назарчик.
Яка тварина?
Підходить?
Яка це тварина, дика чи свійська?
Назар. Ні, шукай.
Діма, Діма, куди ти пташечку несеш?
У меня правильно? А вы
Вірно.
Коза, кізка домашня, ти що, козка?
Давай, давай.
Николаевна, я нашла.
Свійські.
Ну що, Назар?
Так, це дика чи свійська тварина?
Свинка.
Є?
Дика.
Клади.
Назар, знайшов?
Так, а в тебе хто?
Саме краще отак, Назарчик, положи, поклади, поклади і приклади.
Хто це? Лошадка, це свійська чи дика тварина?
Давай.
Де вона? Де будиночок для свійських тварин?
Є?
Клади.
Ще не все.
А Соловієчка, хто в тебе?
Молодець, став на місце. Клади на місце, Назарчик.
Хто це?
Де в нас живуть?
Яка пташечка? Як називається пташечка, яка живе?
Сіли. Хто зробив, сіли.
Мирославочка, сідай.
Я сама, я сама.
Швиденько.
Це шпак, це шпак на шпаківню.
Все достатньо.
Птахи у нас ось
Это, это
Сідаємо.
так.
мое место.
Дімочка, а в тебе хто?
Это это, это не свое, мама.
Дятел, де у нас птахи? Діма, де у нас птахи?
Швиденько. Дімочка, пташечки.
Оце пташечка, дивись, з таким кликом. Оце пташечка, Дімочка. А ну давай, неси.
Ось, молодець.
Ось так.
Молодці справились.
Все, да, я перевіряла, всі картинки розібрали правильно, поселили тваринок в свої будиночки, а звірі мені говорять, будь здорова, сідай.
Молодець. Дякую.
А дід, а звірі мені говорять, Ваня, шш, повернули до мене свої очки, дітки. А звірі мені нашептали, що вони дуже хочуть знати, чи ви, чи знаєте ви, хочуть дізнатися, чи знаєте ви про їхнє життя, як звірі готуються до зими. Давайте пригадаємо і розкажемо. Вадимчик, повертайся, будь ласка. Он перший сидить ведмедик. Хто хоче розказати, як же ведмідь?
Я.
Давай, Вадимчик.
Він лягає в сплячку.
Ручки, стань рівнесенько, будь ласка. Так, ведмідь – це дика тварина. Ми починаємо розповідь, правильно?
Він лягає в сплячку.
В зимову сплячку, але перед тим, як лягати в зимову сплячку, він що робить?
Полю.
Полює. Як він? Що він?
На мишей.
Ведмідь.
На мишей.
На білочок.
Ведмідь. Ми говоримо про ведмедика.
На, на мишей.
На мишей, дітки, допомагайте. Ведмідь е, ловить мишей?
Ні.
А що він, на що він полює?
Наїдається на рибу.
Він рибу ловить в річці.
Наїдається меду. І меду.
Наїдається меду. Ще що?
Малини.
Збирає малину в лісі.
Чернику.
Черніку збирає, запасає собі е, жирок і лягає спати на всю зиму.
Ежевику.
Куди, Ваня?
Сплять.
В сплячку. Спить ведмідь де?
В берлозі.
Так. А що в нього народжується серед зими у ведмедиці?
Ведмежата.
Маленькі ведмежата, вони сплять аж до весни з мамою, так? Як тільки сонечко пригріває, ведмедиця виводить своїх дитинчат на сонечко. Далі у нас в ряду стоїть хто? Лисичка. Настуня, хочеш розказати про лисичку? Скажи, розкажи, будь ласка.
Давай, піднімайся.
Вона ловить мишей.
Так, лисичка полює, ловить мишей. Ще кого вона любить ловити дуже?
Зайчики.
А ще? Розказували, як вона підходить до людського.
Житла.
І може полювати кого?
На мишок.
Навіть на курочок, Мирослава.
На курочок.
Так.
І на мишей.
А скажіть, будь ласка, лисичка лягає в зимову сплячку чи ні?
Ні.
Ні, не лягає, дітки, вона в зимову сплячку спати. Правильно. А далі в ряду у нас хто стоїть?
Зайчик.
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 Анічка, розкажи, будь ласка, про зайчика. Ти знаєш, як він готується до зими? Чи лягає він спати в зимову сплячку? Кажи.
Зайчик не лягає.
Не лягає.
Піднімись, піднімись.
А це свійська тварина чи дика, Аня?
Дика.
Дика тварина. Він живе де?
Ліс.
Так, ще що ти можеш сказати про зайчика? Він сіренький чи біленький?
Він, коли летить зима, стає білий, а літом він, він сіренький.
У нього що? Сіренький зайчик, правильно. А він іще дуже прудкий зайчик, у нього дуже міцні лапи, він дуже швидко, Максим, не стукай, будь ласка, він дуже швидко бігає, правильно? Да. А хто полює на зайчика? Лисичка, так. А що ж їсть зайчик, Аня? Ти забула нам сказати.
Морковку і капусту.
А ще травичку любить. А що ж він їсть взимку, нещасний зайчик, коли сніг укриває всю землю?
Він, він іще їжу в снігу.
Зайчику шукає під снігом їжу, розгрібає сніжок десь.
І корінчик може знайти.
І корінчик може знайти. Навіть в садок забігає, обгризає кору дерев, правда?
Він. Ага. І ще може знайти якусь
Так.
Бідненький зайчик.
заморожену травичку.
Заморожену травичку навіть. Дуже важко зайчику зимувати, звичайно. А далі в нас в ряду хто, Віталік?
Їжачок.
Віталік, хто?
Їжачок.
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 Розкажи, будь ласка, про їжачка. Як же він готується до зими? Як він зимує?
Як він зимує? Ходить, бігає по снігу?
Да?
Віталій.
Валенки надів, да, Вань?
Віталійчик, а що, де він?
Ні, а як? Розказуй, сміливіше. Давай, зайчик це.
Лягає спати.
Як він лягає? Їжачок.
Закачиваются.
Он згортається клубочком, качається по осінньому листю, наколює собі на спинку що?
Листочки закачивают.
Листя і закочується куди?
До ямку.
В якусь ямку, або під кору дерева, або під кущик. А далі сніг укриває його ніби теплою ковдрою. Зайчик лягає в сплячку, ой, їжачок лягає спати аж до весни.
Не зайчик, їжачок.
Ми.
Да. А далі в нас хто?
Білочка.
Білочка. Мирослава, розкажи нам про білочку. Як вона зимує?
Зимой сразу, когда хочет есть горишки, ешь горишки.
Коли?
Когда хочет грибочки, есть грибочки. А когда шишки, шишки.
А де ж вона їх набрала?
Летом запасливая.
Отака у нас білочка запаслива. Вона ж не спить, вона ж трудівниця, правильно? Запасає собі запаси восени білочка і складає їх куди?
Летом где-то гуляет себе.
І куди вона їх складає? У дупло.
Дупло.
Тому білці зима не страшна.
Страшно.
Так, дітки, ми поговорили про е, тварин. А скажіть, будь ласка, щось у нашому лісочку не чути співу птахів?
Тому що вони підлітили в те, в теплі кра...
Відлетіли.
підлетіли в теплі краї.
А скажіть, будь ласка, дітки, подивіться на мене всі, чому ви дивитесь в другу сторону? А всі птахи відлітають в теплі краї?
Ні.
Ні, не всі полетіли.
Синич, синички при...
Ми ж на вулицю, коли виходимо на майданчику, зустрічаємо птахів, бачимо?
синички прилетели. Ворони не відлітають.
Так, не відлетіли ворона, ще хто у нас зимує?
Голуб.
Голубів ми підготовили.
Горобчик.
Горобчики, ще хто?
Синичка.
А подивіться, і синички, а у нас у нашому лісочку теж є пташечки.
Снегуричка.
Погляньте, будь ласка, уважно.
Снегурі.
Скажіть, слухайте запитання.
Снегурі.
Скажіть, будь ласка, яких птахів ви бачите у лісочку? Давайте назвемо.
Я бачу снегуря.
Снігура бачиш. Скільки снігуриків?
А я бачу горобчик.
Почекай, Най.
Один.
Один. А скільки, Ваня, скільки горобчиків бачиш?
Три.
Три горобчики, так. А ще яких пташечок бачимо?
Максим. Максим.
Мирослава.
Синичок.
А скільки синичок, Мирославка?
Дві.
А ти показуєш ото дві. Вадим, а скільки горобчиків?
Три.
Три. А чого більше, синичок, Вадим, чи горобчиків?
Горобчик.
Горобчиків. А наскільки більше їх?
Я один.
На один горобчик більше. А чого більше, Анічка, снігурів чи горобчиків?
Горобчик.
Горобчиків. А наскільки більше?
Не
А подивись, будь ласка, снігуриків скільки?
Один.
А горобчиків?
Більше на один.
Більше на один? Чи на два ж?
На два.
На два. А чого більше, снігурів чи синичок? Синичок більше, правильно. Синичок дві, а снігуриків один.
Один.
Сподобалась вам наша прогулянка лісом? Дуже багато знаєте про мешканців лісу, а давайте ще й з вами пограємо, встанемо. За Вадимчиком в колону поверніться, будь ласка, всі. І пройдемо фізкультхвилинкою осінньою стежкою.
Стежкою діти гуляють, всі на вулицю тихо ступають.
Ручки на пояс. Воно шелестіти,
Воно шелестіти більше не хоче.
бо дощ намочив килимочок з листочків.
Намочив килимочок
У вирій пернаті полинули птахи, сховались від холоду
і пернаті полинули холоду різні комахи.
дерева.
Дерева всі голі стоять і печалі.
Їм вітер співа,
Гає колискову прощай.
їм вітер співа колискову прощальну.
Я думаю,
Ось така чарівна наша пора року, яка вже закінчується. Сьогодні рано вранці до сніданку стояла осінь біля ганку. Вам передала гостинці у плетеній корзинці. На згадку про чарівну пору року зараз будете смакувати фруктами. Наше заняття на сьогодні закінчили. Всі молодці були активні, але дехто, Ваня, не досить активний був.
я виноград. Я люблю виноград.
Любиш виноград?
Подякували.
Мама потім допомогти. І пішли.
А подивись.
А,